Натуральне каміння на стінах – це тренд. Його люблять та часто використовують у дизайні. Сьогодні ми зробимо шикарну, ідеальну поверхню, яка підійде для будь-якого приміщення із будь-яким інтер'єром. Ви побачите, як за допомогою нашого готового матеріалу зробити чудовий ремонт, який зможете легко повторити. Це так просто зробити з MarmorinoRomantico 5 та 2. Не треба готувати основу під фарбування, не треба тонувати вручну. Не потребує додаткового захисного воску, не боїться механічних навантажень, не займає багато часу. У цьому відео ми нанесемо імітацію класичного каменю Марморин. Що для цього потрібно? Перший крок – підготовка основи. Для початку перевірте поверхню. Вона має бути гладкою, сухою та не сипатися. Другий крок – ґрунтування. Нанести шар ґрунтовки Caparol Haftgrund. Ґрунтовка дуже важлива, оскільки вона вирівнює поглинаючі властивості основи та покращує зчеплення з поверхнею. Третій крок – перший шар. Перед нанесенням першого шару потрібно ретельно перемішати матеріал. Потім рівномірно нанести перший шар CapaDecor Marmorino Romantico 5 за допомогою кельми чи шпателя. Матеріал наноситься в обраному тоні. Зараз це Venato 40 з палітри колірника Caparol 3D. І що досить важливо, витрата складає усього 500-600 грамів метру квадратного на прохід. Четвертий крок – другий шар. Перед нанесенням другого шару матеріал має висохнути, тому чекаємо 12 годин. Прийшов час нанести CapaDecor Marmorino Romantico 5 в тоні Venato 40 локально на поверхню. На цьому етапі витрата 400-500 грамів метру квадратного на прохід. Коли поверхня буде матовою, можна обробити її частково полірувальним шпателем, поки вона не стане глянцевою. П'ятий крок – третій шар. Для додаткового захисту матеріалу можна застосувати віск Stucco Decor Wax Dispersion або Calcino Impregner Paste. В цьому відео ми використовуємо Calcino Impregner Paste. Він надає гідрофобізації поверхні, покращує глибину кольору та створює неповторний блиск. Ви обов'язково будете пишатися своєю роботою та на 100% якісним результатом. CapaDecor – твій безмежний підхід. Всю детальну інформацію про технічні особливості матеріалів можна дізнатися на нашому сайті Caparol.ua.